Вітаю! На телеканалі «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності» і я її ведучий Володимир Гриневич. Сьогодні багато людей зі страхом запитують одне одного, невже кінець близький? Що буде завтра, якщо сьогодення таке тривожне? Який спадок ми залишимо своїм дітям? Філософ Артур Шопенгауер слушно зауважив, коли ми молоді, нам здається, що все попереду, та коли досягаємо старості, із запізненням починаємо розуміти, що володіли лише короткою миттю. Ще вчора сьогодення було майбутнім, і ось воно вже стало реальністю. Надто пізно ми починаємо розуміти, що життя – це те, що відбулося з нами, поки ми будували плани на майбутнє. У часи, коли всіх огортав страх ядерної війни, відомий фізик Альберт Ейнштейн сказав, найбільше, що нас лякає, це не вибух атомної бомби, а вибух людської ненависті, яка натисне на кнопку. Якщо історики намагаються пояснити минуле, а економісти роблять прогнози на майбутнє, то Біблія – це книга, що дає чітке пояснення минулому, надає сенсу теперішньому та пропонує програму майбутнього. Звернемось до Святого Письма, щоб віднайти істину. Чи можна знайти в Біблії слова «Будьте пильні, я прийду 10 вересня 2015 року»? Навпаки, Ісус стверджує: а про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Отже, те, що нам належить знати про другий прихід Христа, Господь відкрив у своєму слові. Засоби масової інформації постійно друкують пророцтва різних віщунів про кінець світу. Та ці лжепророки роблять ведмежу послугу справжній події. Чи наявність підробок долара свідчить про те, що така грошова одиниця не існує? Навпаки, так само свідчення про прихід Христа, хоча й обросли різними легендами та міфами, говорять нам, що ця подія обов'язково відбудеться. Тоді, можливо, хтось запитає, невже нам нічого не відомо про прихід Христа? Свого часу Ісус сказав: від дерева ж фігового навчіться прикладу, коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько під дверима.
Нам невідомо день приходу Христа, але нам відомі ознаки, які допоможуть зрозуміти, що Спаситель уже під дверима. Ознаки кінця записані в 24 розділі Євангелія від Матвія. Ознайомтесь з ними якнайшвидше, і вони допоможуть вам належним чином оцінити час та пору, в якій ми живемо. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що на сторінках Святого Письма Ти залишив нам явні ознаки про те, що Ти скоро повернешся на землю. Господи, допоможи нам звернути увагу на біблійні пророцтва і підготовитися до славної зустрічі з Тобою. Благослови нас, наших телеглядачів, щоб ми всі разом були готові зустріти Тебе у славі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, від вашого вибору сьогодні залежить, чи ви проведете вічність з Богом. Пропоную вам цікавий курс вивчення Святого Письма, щоб основа вашої віри була міцною. Якщо ви бажаєте отримати їх, пишіть нам на електронну адресу та дзвоніть за номерами телефонів, що бачите на екрані. Приємного вам вечора. До зустрічі завтра.